Всім привіт, з вами Палич і рубрика «Кращі бої World of Tanks». І цей відосик нам надіслав Олевол, це ріплечик, да? Орест, як ви його знаєте, людина, яка брала участь в туріку, да? Стрімер. І це каточка на обсидіанчику, народ. Обсидіанчику, по збірочки не бачимо, що, ну бачу 1300 хп, значить грає без загартування. Я думаю, тут турбінка досил і щось типу якогось вентиля може стояти, да? Якось так. Трошечки ББ, трошечки є підкольчиків. Карта у нас копальня з шостими рівнями, нубочка, да? Так що давайте дивіться, що з цього діла у нас получиться. Нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на такий огляд, на таке коментування. Обов'язково має бути майстер боїв, обов'язково має бути реплейчик актуальної версії гри. І за чисто символічний донатик я запишу і викладу його собі на канал. І так, ця каракатиця нас допливла. І відстрілює горочку. Ліс пробує заїхати горку, там на горці у нас є вже союзний АМХ 12Т. І, в принципі, АМХ має закривати зараз ліса, і це горка буде за нами, що дуже важливо на цій карті, займати горку. Бачимо по міні-карті, що Т-34-85 пробує пройти по воді, його там відстрілюють, але якщо він прийде, це буде дуже таки неприємно і небезпечно для нас. Все-таки з води закривається центр, дуже-дуже приємненько. Ух, і ліс закриває 12Т. Да, він шотний, але, до речі, вже Бураски є на горі, тому, в принципі, з лісом мають таки покінчити. Пробуємо ми заїжджати горка, так розумію, просто позиціоночка. Просто позиціоночка бивати ВКшечку 2801. Добре, добре, добре. Наносить дашку, поламали баки, відразу їх, до речі, чинить. І щось там ліс закрив Бураск. Що? Бураска? Що? Як це відбулося? Як це відбулося? Чому ліс на горі це все розвалив? Як добре, що ми це діло контролюємо, закриваємо. Є у нас перший фраг, є 665 урончика, і зараз маємо закривати ВКшечку. Тут у піксельочок трошечки, по ідеї, в корпус має дати. Отак, да-да-да-да-да. Дає в корпус, є другий фраг, здорово. А тим часом уже мінус 2 по стволах у нас, і по ХП мінус 600 дашки. Ну, в принципі, терпимо, терпимо, це зустрічний бій. Основна маса бою відбувається, як ми бачимо, в районі базки, да, на базки. Ну, ми горку зайняли, це дуже важливо, і можна, в принципі, сюди пробувати спокійно бивати Вазіка 44-1, вицілювати його, висвічувати. Ну, він щось не висвічується і не відсілюється у нас. От якось так. І дивіться, да, можу сказати, по збірочки, тут стоїть вентиль, досил, думаю, турбінка. Можливо, стаб насправді, до речі, бо дуже приємна стабілізація, можливо, стабчик є. Я думаю, нам пан Орест уточнить, що в нього стояло. Хорошо висвічує ПТшок, відбиває їх, до речі, це Хелка на голді був насправді. Угу.
Танконули, танконули. Дуже цікава цього танчика броня. Він або може, або не може. <laughs> Якось так. Ну, вже 1400 напулькали, є другий фраг, два фрага в нас, і вже мінус 4 по стволам. Ой, вибачаюсь, мінус 1 по стволам. І по ХП приблизно порівну, так? У нас тут цікавенько пересвітив. От є вазик в кущиках, чилив, ну ми маємо його вбивати. Ага, вбиваємо, да-да-да. Не хватає нам кавенів, ну все-таки вроді як має вимоститися, щоб дати йому урон. Дає тичку, божечки, 179. Як на це больно дивитися? Да, там 4 секунди КД, але це 179. Так, от якось так от. Вже полторашку накидали. Пробуємо. О, хороший висвіт ПТшок. Альфа, ну альфа, понятне ж діло, не пройде. Що пройшла 229, це плюс 20. Ага, так, <laughs> плюс 15% має підкрутити. Не підкрутило. У нас максималочка 250. Оце, до речі, помилочка. Погано зробив постріл Орест. Ну, має добивати. Має Хелкат, я думаю, Хелкат нікуди не йде. А, ти бачиш, він помиляється, з'їжджає з гори. І Орест його закриває, робить четвертий фраг. І вже практично 2200 урона у нас є. По стволах порівну, по ХП порівну, хоча їх залишилось всього 5000 на команду, да, у противника, але все-таки є доволі небезпечні противники. Є Каєн, є Лорейн, це все діло для нас небезпечно. І, понятно, є дві арти, да, тільки про неї згадав, є дві арти. Ну, накидаємо ДПМчиком, накидаємо по вазіку, робимо, що можемо. Робимо, що можемо, можемо, що робимо, да? Уху, хорошо, смачно, приємненько. І нам арта лишає 600 хп. Це вже, в принципі, маловато. Це вже, в принципі, маловато. Ну, у нас є, до речі, 703, він має давити це все діло, але там давити, опять-таки, дивись по мені карточки, там десь Лорейн катається в перехресному огню. Подивіться, які красиві пейзажі, подивіться це, який красивий пейзаж. Цікаво, це сусідня карта, що ви розуміли, народ, це сусідня карта, тут у нас видно. <laughs> Поставив модик, який видаляє туман з карти, щоб комфортніше грати було. Ну це, да, це сусідні карти видно, не звертайте на це увагу. <laughs> Якось так от. Це карта Жемчужина річка. Так, знайшли ми тут пазіка, даємо одну, другу не встигаємо дати. Ну тут тігр помиляється, це, до речі, його маємо хоронити. Хоронити зараз тигрика. По-хорошому треба дати каточок йому постаратися. Пробує Орес це зробити, не виходить в нього. Ну, ще одна спроба, трошечки високувато цілиться. Ну, ладно, ладно, проїхав 100 хпшний, вже не критично, але проблемно, скажімо так. Я б розвертався, напевно, і пробував би їхати в сторону Вазіка Каєна. По суті, він це і робить. Вже накидав 3400 дашки практично, да, по стволах опять-таки порівну, але по ХП вже маємо перевагу. Уже практично, не практично, по суті, 1500 ХП ми маємо плюсиком. До речі, отсюди мав попробувати завернути наліво і попробувати тігра достати, чи не вийде. Ні, не вийде. Окей, пробуємо, значить, тоді цих пацанчиків ДПМ. Є Лорейн з барабаном на 1200. По суті, ми, можна сказати, навіть двушотні для лорки, 612 хп при альфі 300 можуть пройти.
Небезпечно. Каян, та сама історія, дуже ДПМні танчики. О, а він робить просто і дуже якісно. Саме мірайно, арту вбивай, як ви знаєте. І мінус одна артульочка. Можна поїхати і другу забрати зараз, насправді. Грузить ББшечку, да, значить, буде летіти за артою. В принципі, правильно, квадратик і мінуснем, це нам значно спростить життя в цьому бою. Є лампочка, десь справа в кущу стоїть, я думаю, або зліва тут перед нами прям. Ну, розполучав від неї, ну тут, в принципі, важкувато вгадати. <laughs> Ага, подивіться, божечки. Вона нас пересвічує, дає 200 урона. Все, на 400 хп. Ми, по суті, двошотні для будь-якого танка, по суті, по факту. І це тепер, ну, треба якось догравати. Якось це потрібно буде догравати, потіти. Тому що поки ми тут каталися, у нас є інформація, що уже по ХП. Ну, блін, плюс 200. Ну, таке собі. Лорка починає роздавати барабан, одну не пробиває, другу не попадає. І ще одну пробиває. Офігеть. 6 фрагів, 86 хп лишається. Я, народ, знаю, скільки тут людина зробить фрагів. Я сижу, думаю, а як, блядь? <laughs> А як? А як? Я знаю, скільки він зробить фрагів. Він проговорився, проспойлерив мені, за що ми його засуджуємо всі максимально. Але в мене є питання, як? Ми маємо 4000 дашки, маємо 6 фрагів, по ХП, по суті, порівну, і мінус 1 ствол. Але, дивіться, у нас є арта. У нас є арта. В цій ситуації це, напевно, все-таки більше плюс, чи мінус арта, тому що десь баску має збити. Але там, дивіться, там прориваються по базі пацани. Там прориваються по базі пацани, да? Чи то, по ідеї, має програвати ПВП. О, хорошо, арта рішає. Арта народ рішає. Лишається 30 секунд до захвату базки, ну, просто нічого не лишається, просто їхати тупо на базу. Таке враження, що він навіть без турбіни тут грає, тому що танк пливе 30 км, тут, да, походу, тут вентиль став досил по збірочці в нього. 18 секунд. Ну, базку мають збивати, базку мають збивати, хтось та й має збити. Походу, Орес устигне, я так розумію, збити базку. Тому що, повторюсь, він проспойлерив, скільки він фрагів тут зробив. Є засвіт, 4, 3, 2, 1 і... Млєшка збиває базу. Йорос робить сьомий фраг. Офігеть, я вже думаю, блядь, мене що, це обманули, чи що? <laughs> Я не поняв, що случилося. Так, Каєна ще закрити дуже важливо. Хорош, є закриваття край Каєна, є восьмий фраг, лишається Вазік, 662 хпшненький, і в нас 86 хп. Ну тепер вже я знаю, скільки він фрагів робить, тому я знаю, що ж зброя відбуватися. А саме що, підпал Вазіка, і це Double Penetration. Просто Убивання Вазіка зараз буде на халявку. Ну, Вазік дуже, чесно кажучи, погано відіграє. Дякую Марті, що дала стан, чи так вчасно. Вазік дуже погано відіграє. Тепер можна спокійно пришвидшуватися. Полетіли. Ми знаємо, де тігри, і ми знаємо, де буде 10-й фраг. Тому, я думаю, Орест полетить. Наші 5 хвилин часу, да, полетіли, прискорюємося. <clears throat> Як ви знаєте, я знав, що Орест зробить тут 10 фрагів, тому так тіра ловить на прокатки. 10 фрагів, медаль пула. Майже 5000 урона. Не знаю, блайндики там були чи ні. Ну, це смачненько, це смачненько. Шкода, що нубочка, як то кажуть, да? Тому небагато дашки. Ну, 10 фрагів моя повага. Соло вивіз, виходить, 75, ой, 66% тіми. От якось так от. Давайте дивитись фінальні результати цього боя. І по результатам бою тут просто шедевральна куча медалік, вся грудь, як то кажуть, в орденах. Я навіть не знаю, куди їх там ліпити на прев'юшку, ну щось будемо ліпити. У нас є воїн, у нас є захисник, є основний калібр, у нас є спартанець, у нас є стальна стіна, у нас є медаль паскучі і медаль капула. Просто офігеть, про ці навіть говорити не будемо. Є майстеросик. 1909 чистого досвіду за бій. Це просто колосально число, насправді, це дуже сильно. Просто жесть. 29 попадань, 29 пробиттів. Це ідеальна реалізація, виходить. Якісь там блайндики були, <laughs> не знаю, як вони там промазував, ну якось так, коротше, ну ви поняли, да? Це просто жорстко, це просто, просто жесть. 600, 678 асистику і 1680 натанчено. Блядь, ну це просто прикольний бій. Фармунув чистими 223 тисячі. Це за цими всіма приколами. А, стопе, стопе. Чистими 14 тисяч, вибачаюся. Вибачаюся, це грязними. <laughs> Чистими 14 тисяч. Як ви розумієте, цей танчик на фулголді не фармить. Плюс великі ремки аптечки. В общем, автопоповнення боєзапасу 141 тисяча. У-у-у. Фармить би тільки на ББшках. От такий от танчик. В плані фарму, звісно же, один з найгірших. Ціна снаряда голдового до ціни альфи там, звісно, сумасшедша виходить. Ну, а ББшка там дешева. От такий от бій получився. Реально дуже прикольний, дуже крутий в плані ну, результатів. Прям кайф, по кайфу, по кайфу. Не багато дашки вдалося дати, на всього 5 тисяч, але сильно, сильно. На цьому все, народ. Також нагадаю, що можете надіслати свій реплейчик на такий от огляд, таке от коментування, ну чи розбір помилок. Обов'язково має бути майстер бою, обов'язково має бути реплей актуальної версії гри, обов'язково має бути рекомендовано без спойлерів, тому що, щоб було мені цікавіше це все дивитися, да. Закидуйте реплейчик. Контакти будуть в описі. І чисто за сьогоднішній донатик я його запишу і викладу його на канал у такому от стилі. На цьому все, народ. Всім всього найкращого, бережіть себе, все буде добре, все буде Україна.